В ефірі «Суботня свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю усіх, хто дивиться чи слухає нашу трансляцію. Сьогодні у нас в гостях комендант Майдану, народний депутат від фракції партії «Батьківщина» Андрій Парубій. Вітаю, Андрію.
Доброго дня.
І найголовніше питання, яке сьогодні хвилює дуже багатьох. Давайте з нього, з нього і почнемо. Що буде далі з Майданом? Як ви бачите розвиток подальших подій?
Я скажу, що і говорив весь час, що революції Майдану по графіку не буває. Якби хтось міг сказати, що умовно там дванадцятого січня о шістнадцять сорок п'ять Янукович подасть відставку, а двадцять другого січня в тринадцять тридцять будуть призначені до вибору нового президента, то, очевидно, Майдана би не було би як явище, якби можна було би чітко передбачити, який буде перебіг подій. Коли ми в перші дні вийшли на Майдан, коли нас стояло там буквально кількасот чоловік, якби тоді хтось сказав, що через кілька тижнів на вулицях Києва буде стояти мільйон, а потім на вулицях Києва будуть стояти барикади, напевно, ті люди, які були в перші дні, ну, не дуже би повірили в це. Тому Майдан живе своїм життям. Живе своїм життям і тих вже сорок чотири дня, які минуло, це як така драма, яка має свій розвиток, коли відбуваються події, які дають нову енергетику Майдану, наступу, коли відбуваються напади на Майдан. І передбачити, як воно буде надалі, складно. Можна тільки в загальних образах сказати, що, звичайно, в той період свят ми розуміємо, що наша тактика буде такою, як вона є в останні дні.
Якщо можна, давайте в загальному.
Тобто Майдан, як Запорізька Січ, це наша база, і кожного дня ми будемо робити е- блокування, пікетування, виходи на ті чи інші об'єкти. Так, як ми робили, коли їздили в Межигір'я, коли їздили до Медведчука, до Ахметова, до Азарова. Як сьогодні зранку одна колона пішла на суд до Власенка, в тринадцять тридцять інша колона пішла до ДАІ, управління ДАІ, для того, щоб їм сказати, що їхні дії антизаконні. І так ми будемо робити виходи для того, щоб продемонструвати нашу позицію тим громадянам, які перебувають при владі, які роблять вигляд, що Майдану не існує. І, звичайно, що більш активна фаза розпочнеться після закінчення свят. І це, очевидно, пов'язано також із тим, що багато галичан, особливо галичан, на Різдво будуть вдома. І також це пов'язано з тим, що відразу після свят політична активність буде активізована, і це буде добрим періодом для нашого переходу в наступ.
Спостерігаючи за тим, як розвивався Майдан, можу сказати, що завжди отакі сплески активності відбувалися після того, як влада намагалася якимось чином придушити Майдан. Е, перший розгон, спроба другого розгону, і завжди це давало імпульс додатковий. А що ви будете робити, якщо влада не буде створювати додаткових імпульсів, отаких, які підживлювали енергетику Майдану?
Ну, справді, ми мали на вулицях мільйон тоді, коли били студентів, коли була атака на Майдан. І справді, скажімо, це були ті дні, коли була найбільша кількість людей в Києві. Зараз влада, і це вже видно, вона обрала іншу тактику. Вони побачили, що це не тільки дає енергетику Майдану, вони побачили інше найголовніше, що силовим способом вони не зможуть взяти Майдан. І в ніч з десятого на одинадцяте, коли вони кілька тисяч найкращих елітних спецпідрозділів України кинули на Майдан, і ті не справились своїм завданням, і ми зуміли відстояти Майдан і змусили їх відступити, продемонстрували, що це не просто дає нам енергетику, а вони просто неспроможні Майдан як явище, як структуру розігнати чи розчистити за їхньою термінологією. Зараз вони справді обрали іншу тактику. Тактику зсередини бити Майдан. І ця тактика – це різними способами.
Це як?
Це, з однієї сторони, майже кожної ночі по п'ять-сім чоловік ми виводимо з Майдану людей, які приходять туди виключно для того, щоб провокувати конфлікт. Це люди, переважно по двоє-троє чоловік, дуже часто працівники міліції, бо ми їх беремо в них документи, які входять в конфлікт і намагаються спровокувати більш широку масову бійку на Майдані. І нам необхідно дуже багато зусиль, щоб їх без будь-яких проявів агресії нейтралізовувати, виводити за периметр. Дуже часто люди є зі зброєю. Вони підходять, просто ставлять пістолет в груди або в живіт хлопцям самооборони, які несуть чергування, інший фотографує і говорять, що прийде день, ми тебе знайдемо, і ти будеш відповідати за це, що ти робиш. Це я говорю такою м'якою лексикою. Кілька з них навіть визнали, що їх прислали від партії регіонів провокувати конфлікт. І ми їх навіть вивели на сцену однієї ночі, в п'ятій ранку, щоб показати людям, і вони публічно визнали, що їм заплатили по триста гривень і прислали їх на Майдан провокувати конфлікт. Це одна лінія через провокаторів, тітушок, працівників міліції, які конфліктують. З іншої сторони, кілька днів була спроба заповнити, вибачте, бомжам Майдан, коли особливо східних з південних областей організовано привозили автобусами, збирали там бомжів під Майдан, ну і говорили, йдіть сюди, вас тут нагодують, вас тут одінуть, вас тут обігріють. І нам доводилось два дні займатися тим, щоб знаходити місця для тих людей в Києві, в таких, скажімо, спеціалізованих місцях, де вони ночують, щоб їх порозвозити туди. І ми з коштів Майдану навіть заплатили їхнє перебування там, щоб їх забрати. Є способи, коли намагаються е- провокувати істеричні настрої. Дуже часто це приїжджають, ну, дівчата дуже подібні до повій, які з однієї сторони поширюють якісь е, там листівочки з, е, з пропозиціями надання послуг. А найчастіше вони просто піднімають істерики в різних куточках Майдану, неймовірні істерики з викриками для того, щоб посіяти паніку, посіяти на Майдані, скажімо, такий тривожний настрій. Це ті з таких типових настроїв, з типових речей, які ми намагаються серед та прийомів.
Прийомів, так?
Інші, от за останні два дні я повідомляв, в профспілках одного дня була спроба підпалу середини.
Одного дня був е, зроблений механізм для того, щоб обірвався ліфт профспілці. Тобто для того, щоб, скажімо, була спровокована ситуація, в результаті якої могли загинути люди, і це, звичайно, могло бути би для правоохоронних органів підставою для того, щоб, ну, прийти, наводити лад. Я вам скажу, нам, ну, інколи мені здається просто чудом, вдається всі ці ситуації локалізовувати. На щастя, хлопці самооборони, ветерани Афганістану вже настільки здобули досвід тут, на Майдані, що вони вже діють настільки професійно в тих ситуаціях, що інколи просто я захоплююсь тим, як я бачу буквально вчора, коли я йшов біля третьої Михайлівської барикади, є кілька провокаторів наносили удари хлопцям, а хлопці просто відходили, і коли удар проходив, вони їх обіймали, відводили вбік і виводили за периметр. Тобто завдання не наносити ударів, не провокувати агресію, а просто виводити за периметр. І, на щастя, ці всі спроби влади зсередини бити по Майдану нам вдається локалізовувати так само, як ми їм не дали, скажімо, провести зовнішню атаку на Майдан десятого-одинадцятого числа. Ще одна в мене є інформація достовірна, що зараз навколо Києва в трьох-чотирьох спортивних залах тренуються близько сто вісімдесят бойовиків. І тренуються вони не битись, бо битись вони вміють. Вони їх тренують, як входити в Майдан. Тобто вони намагаються війти в Майдан, отримати бейджі, війти в якусь групу добровольців, чи в самооборону, чи в харчування. Для того, щоб одного дня, ми вже про їхній план знали на друге число, на вчора, під виглядом, що громадськість проти політиків, спробувати взяти під контроль сцену, взяти під контроль профспілку. І ми розуміємо, що вночі, коли сто вісімдесят натренованих людей організовано виступлять, це, звичайно, може бути проблемою. Коли ми про це вперше дізнались, ми публічно про це проінформували, нам вдалося збити цей план на друге січня, а ми розуміємо, що будь-якого дня це може відбутись. Коли нібито громадськість говорить, що звільнимо сцену від політиків, а от їм на допомогу приходить сто вісімдесят таких добровольців, які тут же беруть в оточення і починають закликати робити Майдан без політиків, і під таким приводом, знову ж таки, з середини будуть намагатися внести дисбаланс або, скажімо, конфлікт на Майдан. Це я так перерахував такі побіжні речі. Насправді спектр їхній дуже широкий, який вони намагаються з середини вдарити по Майдану.
От бачимо, що влада так формально ігнорує Майдан, так? Тобто вона ніяких кроків не вживає, але намагається так хитрістю його взяти зсередини, як ви це кажете. Як ви вважаєте, от зараз влада, ну, вона проти Майдану ніяких таких публічних заходів не вживає, з іншого боку, вона і не виконує вимог, які були висунуті на Майдану, на Майдані оголошені.
Звичайно.
В такому разі, як ви вважаєте, в подальшому розвиватиметься політична ситуація? Тобто це ж все не може тривати до президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого, чи може?
Звичайно, ви коли говорите, що вони не вживають ніяких дій, це не є зовсім так. Тому що хлопців викликають прокуратуру.
Особисто мене я на восьме число на ранок викликаний в прокуратуру на допит.
У справі.
Е, там номер справи є, але, слава Богу, як потерпілий, <laughs> а не як підозрюваний.
В такому разі, чи можна це вважати тиском, що вас як потерпілого викликають?
Але, кажу, невідомо, як воно в ході буде перекваліфіковано. Це йдеться про е, цю бійку, яка була біля Українського дому, коли Беркут намагався е, розігнати наметове містечко ще біля Українського дому, коли, е, власне, Діма не був струс мозку, е, швидка мене забрала тоді з Майдану. Але ж ми розуміємо, що ця справа може бути дуже швидко перекваліфікована, е, коли працівники Беркуту будуть говорити, що виявиться, що Парубій їх бив, а не вони його. І багатьох людей в регіоні викликають, викликають часто як свідків, найчастіше як свідків. І ці справи перекваліфіковуються потім підозрюваних. За останні два дні до членів Автомайдану приходять додому працівники ДАІ, так само беруть їхні дані, так само вони е, намагаються таким чином здійснити тиск на тих людей, які брали участь в походах і на Міжгір'я, і до будинків Азарова, і до будинків е, Медведчука. Тобто е, в ці дні, про які ми зараз говоримо, влада не реагує на Майдан, але намагається через правоохоронні органи тиснути на найбільш активних діячів Майдану. І тому сказати, що вони зовсім не реагують, ну це було би неправдою. Ми розуміємо, зараз є політично такий, скажімо, період пасивний. Напередодні Різдва, Новий рік, Різдво – це весь час той період, коли йде, так би мовити, перегрупування сил. І ми розуміємо, що більш активні дії почнуться відразу після Різдва. Причому активні дії з нашого боку, а ми можемо собі підозрювати, що можуть бути активні дії і з боку влади. І, звичайно, коли ви питаєте, коли може бути більш активна, скажімо, взаємодія, що ми змусимо Януковича почути нас, може бути і таке, що Янукович зробить ще одну спробу розігнати Майдан, ну це, очевидно, треба очікувати після восьмого січня.
Після друга декада січня. А все-таки нові вимоги Майдану будуть, чи Майдан наполягатиме лише на тих вимогах, які є зараз?
Майдан має з самого початку дуже зрозумілі вимоги. І я їх можу ще в черговий раз перерахувати, ці ключові вимоги.
Дострокові вибори основне.
Концептуально. Але в нас є питання, які, можливо, можна вважати більш локальними, але не менш важливими. Для нас є вкрай важливим, щоб були покарані ті люди, які давали наказ Беркуту бити дітей. Щоб були покарані безпосередньо ті бійці Беркуту, це просто бандити, злочинці, як їх назвати, які по-звірячому били дітей. Для нас ця вимога є вкрай важливою тому, що якщо не будуть покарані вони, ми будемо знов і знов мати подібні випадки. Коли кілька бійців Беркуту і ті, хто давали наказ, вибачте, сядуть в тюрму, ми будемо знати, що потім кожен керівник добре подумає перед тим, як пустити Беркут на людей. І це питання, насправді, дуже важливе для Майдану, для всіх.
Нам важливо, щоб були припинені політичні репресії. Багато хто з Майдану е, між собою жартують, каже, ми як поїдемо додому, то перші, хто до нас прийде в гості, це будуть працівники міліції або працівники прокуратури. Для нас вкрай важливо, щоб були зупинені будь-які репресії проти наших людей.
А, до речі, хотів би уточнити питання щодо е, репресій проти активістів, е, щодо тут таких страшних випадків, який стався із Тетяною Чорновол.
Звичайно,
Як забезпечити, убезпечити безпеку активістів Майдану? Це питання, наскільки воно е, вирішується до виконання?
воно має бути вирішено, бачите, шляхом закону, воно не вирішилося. Закон не працює. Значить, ми повинні знайти механізм, щоб воно працювало. Тобто, де-факто, ми ж розуміємо, воно ж не йде ні звідки, воно йде з кабінету громадянина Януковича всі ці накази. Це ж ми ж собі знаємо, що не може бути так, що коли прийнятий закон, і працівники міліції всупереч закону людей тримають в тюрмі або викликають на допити, що це відбувається просто так. Це, інформ... це накази, які йдуть, як вони говорять, з першого кабінету, з першої приймальної від Януковича або від його найближчого оточення. Тобто вони просто мають бути припинені, ці вказівки переслідувати людей. Для нас є дуже важливою вимогою. І ми початок сесійний, а це буде чотирнадцятого січня, почнемо з того, що був відставлений Кабінет міністрів України, який несе відповідальність за розгін студентів, як я вже говорив, але який також несе відповідальність за те, що була зірвана євроінтеграція. За те, що була зірвана євроінтеграція, повинна бути політична відповідальність. І, звичайно, концептуальне питання – дочасні вибори президента.
Андрію, ви політичний діяч, депутат Верховної Ради, і не знаю, наскільки ви тут можете відповісти на це питання, але вам, як на вашу думку, наскільки політики, лідери опозиційних політичних сил, які очолюють парламентські фракції, наскільки вони ефективно скористалися отим потенціалом, який їм дав наприкінці минулого року Майдан?
Ну, я би не ставив питання, хто як скористався. Можна ставити питання, наскільки лікарі скористались потенціалом, який дав Майдан, наскільки, скажімо, викладачі скористувалися тим потенціалом. Майдан це не є.
Все-таки це був інструмент тиску на владу, дуже такий потужний інструмент тиску на владу.
Але, звичайно, але Майдан по своїй суті це є акція, загальносуспільна акція протесту. Вона набагато ширша, ніж будь-яка політична партія, ніж будь-які політичні вимоги. Це загальносуспільний рух, і тому я би не прив'язував його, ну так, до, скажімо, до політичних вимог, до того, хто яким скористався. Майданом неможливо скористатися. Майдан живе, як я говорив на початку, своїм життям, і Майдан надто є потужний енергетичний струмінь, щоб ним можна було управляти, маніпулювати, щоб можна було його використовувати. Я вважаю, що для нас, для всіх нас, просто вкрай важливо, як себе кожен вів. Я можу сказати, що багато з депутатів, моїх колег, можу з честю це сказати, Вони проявили себе якнайкраще. Коли був штурм десятого-одинадцятого числа, от мені говорили члени самооборони, вони казали, ми думали, що ми найбільше дістанемо, ну, в перших рядах. Каже, найбільше дістали депутати. Бо депутат, зокрема, мої колеги, і В'ячеслав Кириленко, і Аваков, і Гриценко, і Князевич, і Княжицький, і Максим Бурбак, Михайло Хміль. Я всім порахую, так.
Та, ну давайте всіх не будемо перераховувати.
Вони стояли попереду, і вони брали на себе перший удар Беркуту. Вони брали на себе той перший удар.
Просто зараз багатьом здається, що політики не знають, що робити з Майданом.
Але я договорю.
Що вони е, шукають, як би піти, але щоб піти красиво. От щоб це все припинилось, але щоб красиво піти з цієї акції.
Говорять багато що, знаєте. Для мене важливо ще одне. Як і, до речі, для мене, для багатьох моїх колег, бути разом з людьми. Чи чув я думки, щоб піти, але як гарно? Ні, я таких думок не чув. Більш того, я вважаю, я вважаю, що насправді, якщо хтось вважає, що він керує Майданом, Майдан керує нами всіма, а не ми Майданом. І тому, якби навіть хтось прийняв рішення піти, ну це рішення і залишиться в повітрі, залишиться разом з ним. Я вважаю, що депутати, політики, ті люди, які на Майдані, вони мають допомагати максимально Майдану, бути з людьми. І хочу сказати, що дуже багато, більшість депутатів від опозиції, політичних діячів і керівників політичних партій, вони в скрутні моменти, важкі моменти, вони і на Майдані, вони є поруч з людьми. І це, я думаю, є позитив, бо він знімає оцей розкол між умовний, який нам намагались нав'язати, що є якась громадськість, є окремо партії, є окремо студенти. Ні, на Майдані ми це показали. Є всі разом, всі плече до плеча, всі гуртом. І вважаю, це є велика заслуга Майдану.
До речі, які зараз основні проблеми е, Майдану, якби ви їх зараз визначили?
Та вони кожен день появляються нові. От сьогодні, власне, я оголосив про те, що ми звернулися до... У нас дуже багато скарг є про те, що заблокована вулиця Грушевського і заблоковані вулиці Бокові, які йдуть. Нам дуже багато киян приносять скарги на Майдан і жаліються, чому правоохоронні органи, внутрішні війська і Беркут заблокували одні з ключових вулиць Києва, не дозволяють людям пройти. І сьогодні ми звернулися до Захарченка, до Голубченка з вимогою зупинити це. Якщо Захарченко не здатний своїх людей контролювати, ми звернулися до Голубченка, щоб він тоді силами комунальних служб розчистив блокаду на Грушевського.
До речі, ви кажете про вулицю Грушевського, а представники ем ве ес, речники ем ве ес, міліції кажуть про те, що до них звертаються громадяни, про те, що яку масу незручностей їм створив Євромайдан.
Ви знаєте, ми свої заяви, ми свої заяви покажемо. І що від... От ми можемо чітко визначити, що відбувається на Євромайдані. На Євромайдані відбувається безстрокова акція протесту, яка передбачена законодавством. На Майдані відбувається постійно діючий прийом громадян-депутатів. Там постійно є хтось з депутатів. То цілком просто і легко можна пояснити, а що ж відбувається на Майдані. Кожен киянин, кожен, хто приїхав в Київ, може зайти на Майдан, вийти з Майдану, перебувати там безконечну кількість. Йому ніхто не спитається, де твій паспорт, для чого ти сюди йдеш. Тобто тут все зрозуміло є. Але коли ми доходимо до початку вулиці Грушевського, і там стоять внутрішні війська, відбуваються речі незрозумілі. Що там відбувається, от є питання. Надзвичайний стан? Тоді оголосіть, на якій підставі введено надзвичайний стан. Є якийсь наказ, який дав їм підстави блокувати Тоді покажіть той наказ, на якій підставі це було зроблено. Що відбувається там, коли для громадянина, якому Конституцією передбачене право вільного пересування, говорять, покажіть свій паспорт, він показує паспорт, що він тут живе, його можуть пропустити за великим знаком питання. А якщо не живе, взагалі не пропустять. Що там відбувається? І тому ми звернулися до Голубченка, щоб як це було під час податкового Майдану, він організував комунальні служби кількасот людей. Ми готові дати кількасот людей самооборони Майдану, міцних здорових хлопців, щоб ми разом пішли і розблокували, власне, оце те, що відбувається на Грушевського. Ми сподіваємося, якщо Голубченко вважає, що він є для Києва людиною, яка хоче щось змінити, має допомогти нам, вийде на контакт, і ми спільно розблокуємо вулицю Грушевського і прилеглі до неї вулиці.
Останнє до вас питання як до депутата. Був ухвалений закон про те, щоб до відповідальності не притягували учасників акцій масових, учасників масових акцій. І от судді, і ваші політичні опоненти кажуть, ну, що цей закон не працює, він якось неправильно написаний, і що насправді ця амністія фактично не може бути до них застосована. Що ви можете з цього сказати? Чому депутати таку важливу річ, як щоб не притягували до відповідальності активістів, не змогли нормально прописати?
Та не в тому річ. Прописаний нормальний був закон. Це просто черговий раз фальш і обман від влади. Закон був нормально прописаний, був спільно проголосований. Він був е, нормально виписаний. І нагадую, закон є головним е, е, основою для будь-якої дії всіх інших. Знову ж таки, очевидно, з першої приймальні від Януковича прийшла вказівка ігнорувати цей закон. Не в законі проблема. Проблема в тому, що влада цинічно ігнорує його і продовжує політичні репресії. І тому однією з наших ключових вимог є зупинення політичних репресій.
Це була «Ваша свобода» із комендантом Майдану, народним депутатом Андрієм Парубієм. Ми говорили про подальші перспективи розвитку акцій протесту в Україні. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.
Дякую вам.